Всім привіт, друзі! Я на Дністрі. Заледве я сюди приїхав. Тому що мої можливості були набагато слабші і менші, як бажання. Падає невеличкий дощик. Зараз я піду подивлюся, яка водичка. І сьогодні і завтра я планую полювати на сома з човна на воблер. Завжди є шанс у риболова, так само і у мене. Я думаю, що буде цікавинка яка-небудь, тим більше ночівля на Дністрі. Ну що ж, а тепер вперед до роботи, накачувати човник і запливати.
Ну ось річка, яку я дуже люблю. Дністер. Дивовижна, дика річка. Запливаю. Так, тепер монтаж снасті. Снасть у мене потужна. Після того, як я пару раз втратив великого сома. Так, а ну. Ну що ж, тепер по течії відпускаю. Відпущу метрів на сімдесят від себе. Лишу ще трохи тут запасного шнура. Скину скобу і буду чекати. Трошки мене бентежить те, що зараз повний місяць. Так думаю, що хижак буде мало активний. Але може до, віднині до, до завтра хоч одне клювання буде надійне, щоб я взяв рибку. Тепер набратись терпіння і чекати. Можливо, буду перепливати і шукати рибу в іншому місці.
Я на Дністрі. Дністер. Просто диво. Тишина, спокій. Нема галасливих компаній. Можна повністю спостерігати за природою, чекати ту, можливо, єдину бажану покльовочку з надією. І оця така краса, велич, спокій Дністра, він якось передається. Ми неначе так заряджуємось, як та батарея або блок живлення. І потім ми можемо цю енергію ще передавати друзям своїм, знайомим. Я, наприклад, якщо після вдалої риболовлі приїжджаю і розкажу друзям своїм, Ігорю чи Олегу, то їм дуже цікаво слухати, вони задають різні запитання. І також позитивно це впливає на них. Іноді я буваю страшно змучений після Дністра, а ще як вночі не сплю. Однак як піймаю рибу, то такий щасливий, що вже на ці всякі негаразди чи труднощі не звертаю увагу навіть. Якщо мені вдасться ця поїздка, то в цьому році це буде перший фільм з серії «Полювання на сома». Ну, скажу вам, що бажано було це робити в липні, в серпні. Це, на жаль, вже вересень. Сьогодні перше вересня. Через те, що Дністер періодично був брудний, великий, повноводний, не вдавалося мені таку риболовлю робити. Та й зараз я вам ще скажу, не дуже вода чиста аж така. Однак вже можна, можна ловити на воблер. Перепади дна є сильні. В деяких місцях воблер йде по дну і лопаткою черкає, доторкується. А в деяких ні. Пару метрів тянеш і просто рівномірно він пливе.
Ніфіга собі, риба така здорова була тут. А що ж тут треба зачепити? Ні, це конкретно. Конкретно. Ох! Оце увалив! Добре, що я ногою тримав. Все лишнє сховати. Якась там риба є. Я став робити монтаж другого спінінга. Так. На що, невеликий. Так. Ну, влупив так конкретно. Якби я ногою не тримав, спінінг полетів би у воду. А, малюк. Ще й боком, от чим справа. Ах ти малючок. Дурачок. Маскот ікс ес Флотінг. Так. Опля. Ну що, пофоткаємося. Боже, який ти грубий. Який ти грубий, йо-моє. А ну, давай.
Є! Ух ти, йолки-палки. Непогана рибка. Втік. Чи є? Є, є. Хто такий? Не поняв, що головень? Ну, суперовий головень. Ну, я вам скажу, це головень гарний. Так. Друзі, я його також відпускаю. Нехай живе. Головень взяв на воблер Salmo Hornet флотінг, але не знаю, який номер. Що тут не написано. Другий чи третій. Так, трава. Чудовий вечір. І по погоді, і по природі, і по рибі. Так, риба могла бути і більша, однак я щасливий, що піймав сомика, головня. Нормально. Таке враження, якби знов трава. Різким рухом можна її збити.
Хто це там такий навколо мене? Бушують риби. Ой, йо-майо! Я не там став. То був сом. То був, друзі, сом. Зараз треба мені зміститися вправо, щоб на нього вирулити. О, взагалі аж риба розлітається, йолки-палки. Так, то вже темно. Витягую і пливу до берега. Готуватися до вечері, розпалю вогонь. Так, ну що, дрова збирати. Тут трошки якісь є. О, це такі сухенькі. Гарно розпалиться вогонь. Гарно і швидко. Ну що ж, процес іде. Ось так, друзі. Горить багаття. І скромненька вечеря. Зараз почну вечеряти. Смачного. Як мені приємно на душі.
І спогади. Половина дванадцятої. Вогонь вже майже погас, я не буду його більше розпалювати, тому що я вкладаю спати. Ось так я собі приготував тут човен вверх дном, постелив собі гарно, подушечку поклав. Ось так. Я впевнений, мені буде тут чудово. Машина десь аж там, за тридцять метрів. Тут Дністер. Тут мої спінінги, снасті. Ну, зараз полежу трошечки та й буду дрімати. Раненько треба буде встати, я думаю, десь половина шостої. Добраніч.